Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить чергове відео у рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань». Це тема перевезення пасажирів. До речі, і ця тема, і ті попередні, які ми з вами розглядали, це є офіційно затверджені запитання головним сервісним центром, і вони вам зустрінуться на іспиті на категорію Б в сервісному центрі. Тому я надіюся, що розгляд і детальні пояснення дадуть вам можливість максимально якісно підготуватися і скласти іспит з першого разу. До речі, для тих, хто підтримує розвиток каналу своїми донатами, для наших спонсорів є преміум доступ до більшої кількості відео, також з детальними моїми поясненнями і відповідями. Тому, хто хоче долучатися до підтримки у розвитку каналу, посилання на рівні спонсорства я залишу в описі до даного відео. Ще раз наголошую, більша кількість відео буде доступна для рівня «Відданий прихильник». А тепер приступаємо до розгляду тестів з даної теми. Отже, перше запитання: у якій кількості дозволяється перевозити пасажирів в обладнаному для цього транспортному засобі? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 3, що у кількості, передбаченій технічною характеристикою транспортного засобу. Ми знаємо, що при керуванні транспортним засобом у нас повинен бути документ свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, і в ньому також вказується кількість обладнаних місць для сидіння. Тому ми дивимося, скільки там є передбачено технічною характеристикою, відповідно стільки пасажирів і можна перевозити. Друге запитання. У якій кількості дозволено перевозити пасажирів у будь-якому транспортному засобі? Тут правильний варіант відповіді під номером 2. Знову ж таки, що у кількості, передбаченій технічною характеристикою транспортного засобу. Третє. Що забороняється водієві маршрутного транспортного засобу під час перевезення пасажирів? Так, тому що досить часто водії маршрутних транспортних засобів порушують, так, от ми зараз і розберемося. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 5, що все вище перераховане. Тобто і розмовляти з пасажирами забороняється, їсти і пити, користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці, і також палити. Тобто бачимо, що досить часто саме такі порушення у них і є. Четверте. Чи дозволяється водієві відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? В четвертому правильний варіант відповіді під номером 1. Забороняється, тому що, знову ж таки, якщо автомобіль ще чи інший транспортний засіб не зупинився, а пасажир виходить під час руху, досить часто це призводить до травматизму і створення аварійної ситуації. Тому забороняється. П'яте запитання. У якому випадку дозволено перевозити пасажирів поза кабіною транспортного засобу? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 4, тобто перший і другий варіант у нас підходять.
В обладнаному для перевезення пасажирів кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою. Тобто, знову ж таки, на кузові вантажного можна перевозити, якщо там є спеціально облаштовані місця для сидіння. І також другий варіант відповіді: в обладнаному для перевезення пасажирів кузові фургоні вантажного автомобіля. Тобто, знову ж таки, якщо фургон закритий, то в ньому всередині також повинні бути обладнані місця для сидіння. Шосте запитання. Чи дозволено перевозити дітей в дитячих утримуючих системах в непристебнутому положенні? В шостому у нас третій варіант відповіді правильно, заборонено. Тобто діти повинні перевозитися тільки з використанням дитячих утримуючих систем, ну і також вони повинні бути в них пристебнуті, щоб максимально безпечно їхати і їхня безпека була на високому рівні. Сьоме запитання. За яких умов дозволено перевозити дитину в легковому автомобілі без використання дитячих утримуючих систем, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки? У сьомому запитанні правильний варіант відповіді під номером 2. Тобто, якщо зріст дитини 150 см і більше. Тобто всі діти з ростом до 150 см повинні перевозитися тільки з використанням дитячих утримуючих систем. Прив'язки по вікові немає, є прив'язка лише по зросту до 150 см. Восьме запитання. Яке твердження, що стосується дитячих утримуючих систем, є невірне? Восьме запитання, правильний варіант відповіді під номером 3. Що у разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху без відключення фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння. Тобто ми пам'ятаємо, що яке правильне формулювання, що якщо дитина перевозиться на передньому сидінні пасажира біля водія, то крісло встановлюється таким чином, щоб дитина сиділа лицем до салону, тобто спиною до напрямку руху, і обов'язково повинна бути відключена передня подушка безпеки зі сторони переднього пасажира. Ось. Оце таке твердження є правильним. Тому те, що написано в третьому варіанті, воно є невірним. Наступне, дев'яте запитання. Яке найбезпечніше місце для розташування дитячої утримуючої системи в автомобілі? У дев'ятому правильний варіант відповіді під першим номером, тобто середнє заднє сидіння. Тобто, якщо виходити з тих міркувань, що пропонують нам згідно статистики, то звичайно, що ззаді посередині є найбільш безпечним. Але якщо виходити з тих умов, що більшість автокрісел фіксується з допомогою нерухомого з'єднання, є така система Isofix, то, на жаль, ці системи передбачені за сидінням водія або за сидінням пасажира. Позаду посередині в більшості випадків їх немає, і там можна пристебнути тільки з використанням паска безпеки. Тому, згідно статистичних даних, найбільш безпечний є позаду посередині.
Наступне запитання, 10. Чи є обов'язковим відключення фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння при встановленні дитячої утримуючої системи на передньому сидінні? Отже, ви бачите навіть на самій картинці, так як я вам розповідав вище, що дитина в автокріслі розміщується таким чином, що лицем до салону, спиною до напрямку руху, і якщо відкрити ось цю дверку зі сторони переднього пасажира, там збоку, де є бардачок, є місце, де вставляється ключик і відключається передня подушка безпеки для пасажира. Ось таким чином перевозиться дитина на передньому сидінні. Знову ж таки, це віком до 3 років. Тому в 10-му запитанні правильний варіант відповіді є під першим номером, що так, є обов'язковим відключення фронтальної подушки безпеки. 11. У разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду дитячі утримуючі системи встановлюються. Тут правильний варіант відповіді під номером 2, що проти напрямку руху легкового автомобіля. Отже, ще раз уточню, лицем до салону, спиною до напрямку руху. Так, тому проти напрямку руху легкового автомобіля. І останнє запитання з даної теми – це 12. У якому положенні повинні перебувати діти у дитячих утримуючих системах? Тут правильний варіант відповіді під номером 1. Звичайно, що у пристебнутому положенні. Друзі, я надіюся, що вам сподобалися мої пояснення. Дозволить вам дане пояснення максимально якісно підготуватися до складання іспиту. Не забудьте підтримати дане відео вподобайкою і коментарем. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Хто хоче долучитися в якості спонсора до розвитку каналу, посилання на рівні спонсорства я залишаю в описі до даного відео. Дякую, що залишаєтеся з нами. До нових зустрічей!